Друзі, всім привіт! Покажу вам досить цікавий автомобіль, який ми знайшли, підібрали і пригнали для нашого замовника. Це у нас Hyundai i X тридцять п'ять, дві тисячі дванадцятий рік виготовлення, офіційний автомобіль, куплений в офіційного дилера в Україні, два і нуль бензин, без газу, з автоматичною коробкою передач, саме з звичайною автоматичною коробкою, гідротрансформатор, не варіатор, не робот і нічого такого. Автомобіль у нас на повному приводі, на дуже зарядженій комплектації. По факту тут є все, окрім панорами. Але з панорамою власник не хотів автомобіль. Хотів конкретно плюс-мінус в такій комплектації. Що ми маємо по автомобілю? Рідний, чесний пробіг сто вісімдесят вісім тисяч. Він підтверджений від початку і до самого кінця. Два власника в Україні від початку, з початку купівлі автомобіля. Максимально класний збережений стан. Є дрібні моменти, але не критичні. Автомобіль має два косметичних підфарбування. Це переднє ліве крило і права передня дверка. Чисто другий шар фарби, без шпаклівки, косметика. Все, все інше в рідній фарбі, скло по колу також все рідне, навіть лобове. Звертаю вашу увагу, лобове також оригінальне. Вікна по колу є як одинадцятим роком, так і дванадцятим роком датовані. І чистий дванадцятий рік. Фари. Фари у нас, як можете бачити, стан максимально класний. Протитуманні фари, бампер, не засічений капот, якісь дрібні скольчики є, так як це чорний колір, але в загальному все виглядає дуже класно. В зазорі все добре. Хром збережений, радіатори цілі. Додатково автомобіль оглядався на станції техогляду. Ніяких критичних нарікань не знайшли, дрібні моменти присутні як для автомобіля з пробігом. До автомобіля йде два комплекта гуми, зараз встановлений нова зимова гума. Також в комплекті йде літня Nexen N Blue дві тисячі двадцять другого року, на яку я навіть чек, коли її купували в дві тисячі двадцять другому році. В загальному дуже класно, що власник зберігав абсолютно всі чеки, всі рахунки, все, що робилося по автомобілю. Дуже приємно, класно і відразу це говорить про те, що дійсно за автомобілем доглядали, як мінімум технічно. Диски у нас ер сімнадцять, не посічені, не бордюрки немає, бо, як можна побачити, в принципі, шини виходять трішки більше. Заводські ось такі накладки скрізь на пластмасові накладочки йдуть. Ззаді точно така сама гума, має безключовий доступ, рейлінги зверху, стеля без дефектів. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Маємо задній парктронік, задня камера.
По задній частині також все максимально класно збережено. А ікс тридцять п'ять, чотири В Д, тобто повний привід, криша без дефектів. По днищу не ржава. В цій стороні також рівна як струна. Окрім ось є дефектик такий на пластику, саме на пластику. Відповідно, мабуть, через цей фарбована ця дверка, десь прочерили, можливо, трішки були. Але фарбована чисто косметично. На передніх дверках безключовий. Ось такі повторювачі поворотів дуже цікаві, зроблені, реалізовані. В загальному ось такий вигляд має автомобільчик ззовні, та й по салону дуже класно зберігся. На автомобілі додатково встановлена сигналізація з автозапуском. Як нам сказали, тут другий ключ вшитий в самому автомобілі. Маємо ось такий ключик і сигналізацію двосторонню з автозапуском, з автозапуском Starline. Тут у нас все працює. Тепер переходимо до салону. Салон у нас ось такий, максимально також класно збережений. Чотири склопідйомника, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, хром збережений. Тут у нас шкіра заводська, також вона все збережена, все виглядає дуже-дуже непогано. Салон у нас шкіряний чорного кольору з перфорацією посередині, стан задовільний, боковини не просижені, не протерті, навіть тут все збережено. Тут на нижній частинці є такі заломчики де-не-де, якби Hyundai ніколи не славили своєю шкірою, але як на пробіг сто вісімдесят вісім і те, що це Hyundai, то все виглядає дуже непогано, так як воно не перешивалось. Підлокотник також шкіряний. Цю нижню частинку можна, якщо так уже прям сильно заморочитись, почистити, почистити, точніше, замінити, перешити пластики скрізь. Все добре. Резинові килимочки. Кермо. Кермо перешили ми. Забрали, до речі, дуже класно, хочу вам показати, як його зробили. Зробили по оригіналу, по заводським швам і шкіру підібрали максимально по оригінальному. Виглядає просто, як тільки машинка виїхала з заводу, за виключенням ось тут трішки протерте. Це також можна підфарбувати за бажанням. По керму були нюанси, більш за все були кільця на пальцях і від колець. Шкіра, все було ціле збережене, але такі зазубринки скрізь по всьому керму були тут, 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 скрізь. Тобто, як крутили, мабуть, хтось їздив в кольцях. По салону пластик в загальному, що приємно здивувало, максимально збережений, так як ми передивилися досить багато варіантів саме цієї моделі, нам є з чим порівнювати, то, то можу сказати, що тут стан максимально задовільний. Маємо сто вісімдесят дев'ять уже на даний момент пробігу. З приємного можу відмітити розхід. Забирали ми даний автомобіль в Києві. З Києва їхали своїм ходом, проїхали сто дев'яносто п'ять кілометрів. І середній розхід у нас вийшов шість і вісім літрів на сто кілометрів. Я вважаю, що це шикарно, при тому всьому, що ми їхали з кліматом. Помилок ніяких абсолютно ніде немає, за виключенням шин, підкачки шин ми перевірили, було проспущене заднє ліве колесо, ми його підкачали, але тут виявляється просто звичайної кнопочки, щоб нажати, потримати, воно пропало, немає. Треба проїхати В інтернеті написано, треба проїхати з швидкістю п'ятнадцять-тридцять кілометрів на годину, скількись там кілометрів, і тоді вона сама потухне. Тому ми ще тільки виїхали з боксу, тому вона ще не потухла. Потухне трішки пізніше. Пробіг є. Все тут, в принципі, показав, розказав. Автомат є. двадцять шість градусів у нас на вулиці. Регулювання світла, блокування, спуск з гори, Е С P, системи тут, як можете бачити, тут всі ніжки зайняті, так як це максимально. На повному приводі. Мультикермо є і воно працює. Круїз, круїз також у нас є і працює. Вимкнули випадково на цей. Круїз є і він також працює по трасі. Їхали дуже зручно. Датчик світла, сенсор дощу, протитуманні фари. Все тут мається, регулювання світла також мається, запуск кнопки також мається. Зверніть увагу навіть на кнопку, в якому вона стані. Максимально, як нова, я б сказав. Заводська мультимедіа з Bluetooth, з AUX, флешкою, плюс там ще додатково якісь дротики в бардачку є, можна встановлювати. Музика грає класно, двохзонний клімат-контроль, кліма у нас також працює. Маємо підігріви передніх та задніх сидінь, маємо парктроніки, які можна вимкнути, вони завжди, в принципі, ввімкнені, коли ви під'їжджаєте. Вимикаємо. А, так, присутня у нас, а, також звертаю увагу на стан ручечки ка пе пе. Ручка ка пе пе рідна, не перешивалась, є AUX, ю ес бі, iPod, є розеточка. Гідротрансформатор, як я сказав, коробка звичайна, максимально непримхлива. Досить цікаво реалізовано в цих моделях камера заднього вигляду. Вона не рисує полоси і вона, а, траєкторію, точніше, і вона а, у нас знаходиться на дзеркалі заднього вигляду. До цього треба звикати, бо я постійно, як вмикаю задню, в першу, в першу чергу дивлюсь сюди. Тут треба піднімати очі, дивитися сюди. Камера знімає гарно, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Це все завод, тобто це не хтось додатково встановлював, це по заводу так робить. Пінків ніяких нема, знову ж таки наголошую, це звичайний гідротрансформатор, надійний, як автомат Калашникова. Тому якось так, тут все розказав, показав. Підлокотник також регулюється по вигляду, по висоті, тут якісь місця для ключиків, тут все класно. А, ручник також не затяганий, підстаканники все добре. Тут взагалі, як по мені, ніхто ніколи не ставив, навіть попільничка чиста, в автомобілі ніхто не курив. Додатково це, мабуть, для сигналізації встановлена, бачу, антенка. Та й так, та й так, та й так. Обігрів заднього. По документації цьому так, є якийсь дротик до магнітоли і ціла купа документації до автомобіля. Рідні з, з сервісної книжки.
Також руководство з експлуатації і дуже-дуже багато всього. Не буду наголошувати, покажу оце останнє, як вів саме власник. Власник її купив у вісімнадцятому році. До речі, з вісімнадцятого року в автомобілі один єдиний власник був, у кого ми її і купили. Велась сервісна книжка, просто кожні десять тисяч було Т О. Кожні десять тисяч. Ось починаючи крайні сто вісімдесят один, перший місяць двадцять четвертого року, двадцять третій рік сто сімдесят сім, періодично ще якісь були заїзди сто сімдесят один, ось всі обслуговування, все, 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 все ми маємо. Ось починаючи, це навіть не перше, в дев'ятнадцятому році, як він її купив, був пробіг сто, і ось іще у нас вісімдесят дев'ять пробіг був у восьмому місяці вісімнадцятого року, якраз коли власник купив. Також є, е, чек на шину, до речі, які колись були приємні ціни. Nexen N Blue H D Plus двісті двадцять п'ять шістдесят R сімнадцять дев'яносто дев'ять H коштували дві тисячі двісті сімдесят шість гривень за штуку у двадцять першому році. Ціна просто максимально класна. Ці шини також є до автомобіля йдуть, тобто до автомобіля у нас два комплекта шини і дисків. Ну, в принципі, тут все показав, тут все максимально класно збережено. Двигунчик працює дуже тихенько, дуже приємно. По ходовій нарікань абсолютно ніяких нема. Машинка збитенька, така як м'ячик, їде дуже класно. І як по мені, можливо, я не впевнений, але мені здається, що вона додатково зашумлена, бо як для Hyundai вона чересчур тиха і чересчур м'яка. Ну, ну, можливо, мені так здалося, але є в мене таке припущення. Підігрів мається задніх сидінь. Склопідйомники задні також зрозуміло. Проєми все не зачовгані, не задерті. Задній ряд, в принципі, взагалі стан нового. Тут ніхто ніколи не їздив, не сидів. Задні сидіння також збережені. Тут особо нічого не подерто. Два підстаканники маються. Також оригінальні килимочки гумові. Ось так виглядає автомобіль у нас. По салончику максимально збережений, як і зовні. Якихось таких критичних нарікань немає. Єдине, що гуму додатковий комплект ми поки виклали для фото-відео. Вона знаходиться в гаражі. Окремо буде фотографія. Під номером все добре. Тут також багажне відділення у нас максимально збережене. Машинка не димить, не пердить. Тут звичайний атмосферний двигун, двохлітровий, цепний. М-м-м, до двигуна також питань немає, як і до коробки. Багажне відділення, так як пластик в Hyundai делікатний, є такі якісь дрібні моменти, але вони не критичні, тобто виглядає там десь, там десь є моментики. Тут все добре. Є оригінальне запасне колесо на легкосплавному диску, є набір інструменту, там, там, все у нас присутнє. Шторка також на своєму місці. Стеля. Все добре, ми її почистили, <laughs> тому там все добре, бо була така трішки в плямах. Та і все. Зараз ще покажу під капотку, будемо завершувати Наше відео. Звертаю вашу увагу навіть на стан петель, в якому все стані. Все супер клас. Супер клас. Тут також карта без нарікань. Навіть двері так закриваються, як по мені. Більш за все, що, мабуть, все-таки моє припущення правильне і її додатково зашумлювали, бо закриваються двері так, скажімо так, не так, як в Hyundai вони мають закриватися. Я так думаю, а там хто його знає. Бачите, не посічений капот. Зсередини також без ржавчини, без ніяких моментів. Тепловий екран присутній, двигун не намитий. Все по заводу. Акумулятор Exide для старт-стоп. Ну, в принципі, ось такий двигунчик. два літра. два літра. Докс шістнадцять бі та і У Ц. Включу, будемо підводити підсумки нашого коротенького огляду. Ось, друзі, що ми маємо? Підібрали ми ось такий автомобіль для нашого замовника. Нагадую, Hyundai i X тридцять п'ять, офіційний, дві тисячі дванадцятий чистий рік, на повному приводі, на передмаксимальній комплектації з двома комплектами гуми, з сигналізацією, з автозапуском. Дуже класний технічний стан, візуальний, пробіг до двохсот тисяч і ціна. Ціна, забрали ми даний автомобіль за дванадцять тисяч доларів. Я вважаю, що для свого бюджету дуже цікавий автомобіль. Тому хто розглядає до покупки якийсь бюджетний кросовер на повному приводі, щоб це було не Америка, то я можу рекомендувати, тому що в такому бюджеті таких років на повному приводі, знову ж таки, ви нічого не знайдете. А тут ми маємо не варіатор, не робот, звичайний гідротрансформатор, класний двигун, класна комплектація, візуально машинка виглядає непогано, два комплекта гуми дисків і ціна дванадцять тисяч, дванадцятий рік. Супер, супер, супер. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо, підберемо автомобіль і для вас. Нагадую, з вами був MyNextCar U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. А ми їдемо віддавати нашу машинку нашому щасливому замовнику.